Слава Україні! Протягом дня у Києві затримано понад тридцять осіб, що знімали роботу засобів протиповітряної оборони під час повітряних боїв у нашій столиці. Сподіваюся, що суд людський і кара небесна настигнуть також тих, хто в Одесі та в інших містах, які піддаються обстрілам Російської Федерації, знайдуть тих, хто намагається заробити або хайпонути на такій болючій і навіть смертельній темі, і показати, вільно чи не вільно, роботу наших засобів П П О і те, як збиваються ворожі ракети або результати, не дай Боже, влучань. Треба карати, карати, ще раз карати. Це мій особистий підхід. Я думаю, що народним обранцям, депутатам Верховної Ради треба вже більш прискіпливо до цього поставитися і цих недоблогерів карати дуже жорстко, саме жорстко. Я сподіваюся, що підтримаєте мене у таких настроях. Я думаю, що народні обранці самі це розуміють. Ну і, власне, хотів, щоб це розуміли ті, хто хоче просто хайпонути на темі. Я просто вам гарантую, що на другий, максимум на третій, четвертий раз до вас теж може прилетіти. Тому що дуже добре видно, звідки ви знімаєте, яким чином, і ворог, він коригує свої маршрути, маршрути свого озброєння, своїх ракет або дронів камікадзе. Прилетить. Але для вас це буде вперше і востаннє. Відбулися цієї ночі, попереду знову вечір і знову ніч. І, звичайно, заходимо в них з тривогою. Але з впевненістю, я про це кажу доволі серйозно, що ви знаєте, як виконувати правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Будь ласка, і запам'ятайте оцей важливий нюанс, який є не просто нюансом, це доконаний факт. Після того, як ракету або дрон камікадзе зіб'ють, ці уламки можуть падати і можуть зашкодити кожному з нас. Будь ласка, знаходьтеся в укритті до закінчення сигналу повітряної тривоги. Ніч може бути тривожною, а може і не бути. Це не прогноз. Кожен вечір у нас тривожний, кожен день у нас тривожний, тому що війна продовжується. Я дякую всім, хто дотичний до оборони нашої держави, хто дотичний до будь-якої діяльності на будь-якій ділянці нашого спільного українського фронту. Вся інфраструктура в Одеській області працює повноцінно, забезпечена всім повноцінно. Ну і, власне, ви бачите, що життя в регіоні продовжується, так, в умовах воєнного стану, але продовжується. Є навіть здобутки. Я кажу про наших аграріїв, і я впевнений, що будемо з хлібом. Не лише про аграріїв. Звичайно, і говоримо про наших освітян, які, і це мужність, взяли на себе відповідальність такий важкий рік навчати дітей, я сподіваюся, все-таки якісно. Ну і, власне, звертаючись до дітей, теж хочу висловити подяку. Які б не були спокуси, але ви витримали цей навчальний рік. І багато ще треба витримати, бо ви українці, і вам будувати країну, яку ми відіб'ємо у ворога. Оце точний прогноз.
Отож, бажаю усім нам тихого вечора і тихої ночі. І не забувати, від кожного залежить, переможемо ми в цій війні чи ні. А так як ви це знаєте, то ми обов'язково переможемо. Отож, тримаємо стрій, слава нації і смерть ворогам. Будьте впевнені собі, будьте впевнені в Збройних силах України. І це запорука успіху. Ну, якщо можете, посміхніться.